Усім привіт, друзі! Ви дивитеся рубрику «Афіша», де традиційно дізнаєтеся про цікаві культурні заходи, які варто відвідати. Тож обов'язково залишайтеся з нами. Поїхали! 10 вересня доля знову постукає у двері. Понад 200-річна симфонічна епопея Людвіга ван Бетховена зазвучить акордами боротьби, надії та тріумфу. На сцені симфонічний оркестр Вінницької філармонії, знамените та-та-та-там п'ятої симфонії проведе вас шляхом від темряви до світла, від відчаю до перемоги. Початок о 19:00. Квитки коштують від 250 до 450 гривень. 12 вересня просто неба у музеї садибі Пирогова відбудеться вишуканий концерт «Джазовий Sting в саду». Знамениті The Impressions Jazz Quintet підготували велике триб'ют-шоу Стінга. Це буде незабутня зустріч, сповнена тепла і радості, що об'єднує серця та дарує відчуття спокою. Тож запрошуйте коханих і приходьте самі насолодитися неймовірною атмосферою. Початок о 19:00. Квитки коштують від 490 до 890 гривень. 17 вересня у залі Вінницької філармонії вам відкриється чарівна звукова палітра природи, емоцій та часу. У концертній програмі «Пори року» зійшлись дві епохи, два генії, два погляди на світ – Антоніо Вівальді та Макс Ріхтер. Це не просто подія, це вечір, який торкнеться вашої душі, як перший подих теплого вітру після довгої зими. Тож не пропустіть початок о 19:00. Квитки коштують від 250 до 450 гривень. Усім, хто цікавиться космічним простором, точно сподобається у Вінницькому планетарії. Тут ви відчуєте себе справжнім космонавтом, розглянете небесні світила, сузір'я, а також дізнаєтеся багато нового та цікавого. Тож, якщо бажаєте доторкнутися до позаземного і незвіданого, то обов'язково завітайте. Знаходиться він у парку імені Леонтовича і працює щодня з 10 до 17 години. Вхідний квиток коштує від 50 до 90 гривень. А якщо пройдете трохи далі парком, то побачите чарівну міні-версію нашого міста. Музей Міні Вінниця містить у собі усі ваші улюблені архітектурні пам'ятки у зменшеному варіанті. Тож, якщо ви ще не встигли розглянути у Вінниці все, то обов'язково завітайте. Прогулятися крихітними вуличками можна щодня з 10 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 30 до 50 гривень. Якщо ви поціновувач історії, обов'язково відвідайте музей української марки. Тут представлені тисячі українських марок та конвертів, які були виготовлені ще на початку ХХ століття з надпочатком українського тризуба. Ну і, звісно ж, тут ви відкриєте для себе нові грані української історії, тож обов'язково завітайте. Двері музею відкриті у п'ятницю та суботу з 12 до 18 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. А для тих, кого цікавить техніка, у Вінниці працює єдиний в Україні музей моделей транспорту. Тут ви можете побачити справжній Ягуар Бітлз, а також величезну кількість різноманітних мініатюр. Тут є усе – маленькі автомобілі, літаки, танки, кораблі та ще багато-багато цікавого. Тож вам точно буде на що подивитися. Музей працює щодня з 12 до 19 години. Вхідний квиток коштує від 20 до 40 гривень. Вірю, що кожен обрав собі щось до душі. Тож не зволікайте, купуйте квитки та ловіть позитив, адже ви цього варті. А в ефірі була Афіша Вінниці. Побачимось!